Всім привіт! Я Лілія, професійний астропсихолог, і це відео з щотижневим астрологічним розбором. Підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався, та залишайте ваш відгук. Тиждень до тридцять першого серпня дає змогу поступово війти в новий цикл перед затемненням, який буде формувати основу для подій найближчих місяців. Важливо в цей час спостерігати за тим, що змінюється в вашому житті, як ви ініціюєте зміни в вашому житті, як ви будуєте розпорядок, які реакції тіла, які думки, які інтуїтивні сигнали будуть з'являтися у вас в вашому житті. В понеділок, двадцять п'ятого серпня, Венера переходить в знак Лева, в котрому вона пробуде до дев'ятнадцятого вересня. Венера в Леві завжди ставить в центр уваги питання власної цінності, гідності, бажання бути поміченим, отримувати відгук від оточення, підпитуватись реакцією. Водночас Венера в Леві вона вимагає чесності з собою. Задля розвитку, задля того, щоб отримувати профіт від цього періоду, потрібно визначитись, наскільки ваші бажання, ваші стосунки реально вас наповнюють, і в той час, чи вони не підтримують ілюзію, не живлять вашу гординю. В цей період особливо гостро буде відчуватися теми, пов'язані з тим, щоб бути обраним, бути оціненим. І важливо не піддаватися в цей час ілюзії, що ваша цінність залежить від чужого схвалення. А в фінансах в цей час краще інвестувати у власний розвиток, у здоров'я, перевірити відповідність витрат до ваших реальних цінностей. В цей період слід чітко відстежувати, які саме фінансові витрати, які саме фінансові рішення підтримують вашу стабільність, дають відчуття опори. А в чому ви, наприклад, ви витрачаєте кошти лише для зовнішнього ефекту, чи, можливо, по інерції, чи задля розваги. В період Венери в Леві гроші найефективніше витрачати для розвитку, для відновлення сил, для підтримки вашого професійного творчого шляху. І в цей час, в цей період, варто перенаправити ресурс як емоційний, так і матеріальний в ті сфери вашого життя, які реально зміцнюють вашу самостійність і в чому ви можете бачити довгострокову перспективу. Це важливо. Навіть якщо для цього доведеться закривати якісь звичні канали витрат. Перехід Венери буде окреслений з'єднанням з Селеною, білим місяцем в Леві та опозицією до Плутону в Водолії. Активною опозиція буде з понеділка по четвер, і в даному випадку ця опозиція буде підсвічувати, наскільки ваші фінанси, ваші стосунки, вибори, ваші цінності, наскільки вони міцні, наскільки вони ґрунтуються на справжньому відчутті сили, чи вони не нав'язані, чи вони не формуються від зовнішніх обставин, від чужих очікувань.
Зверніть увагу, в чому у вас буде виникати відчуття контролю або тиску від інших людей, або від системи. І в цей період варто не боротися лоб в лоб. Сприятливим буде побачити, що саме ця напруга висвітлює. А саме те слабке місце, в котрому дійсно не вистачає вашої позиції. Ця аспектація може породити зажатість, легше вступити в трикутник жертви, переслідувача та рятівника, особливо на почутті вини. І в ці дні сприятливо проявити чіткість вашій позиції, але не намагайтесь відразу розірвати зв'язки, відмовитись від співпраці, закрити за собою двері. Лише варто усвідомлено спостерігати, оскільки можуть підійматися на поверхню невисловлені почуття. Помічайте, до чого ви реагуєте надто емоційно. І так як це буде перехід Венери з такою аспектацією, слід трошки потерпіти до вихідних, коли можна буде все це урівноважити. І також можливі сильні фінансові коливання. В цей час варто не робити різких великих витрат, уважно аналізувати угоди, слідкувати, щоб фінансові рішення не були прийняті через страх або певну залежність від когось. Понеділок, вівторок та середа – це дні аспектації квадратури Меркурію та Ліліт. Ліліт – архетип непроявленого та витісненого, буде намагатися проявитися в свідомості. А Меркурій – сигніфікатор якісного, логічного мислення, комунікації. Він піддається впливу Ліліт, котра символізує витіснене, несвідоме, табуйоване, те, від чого ми відвертаємось. Під час попередніх квадратів Меркурія та Ліліт була сильна пожежна небезпека, інформаційні скандали, певне перекручування фактів, маніпуляції. В цей період дійсно витіснене проривається в колективне поле через дезінформацію, через панічні настрої. І в спілкуванні люди будуть більш схильні до різких висловів, можуть проявлятися теми, які зазвичай залишаються за замком. Загострюється також внутрішня критика, нав'язливі думки. Підвищується ризик для того, щоб діяти нерозсудливо. Варто більше гуляти на свіжому повітрі, перевіряти документи, уважно перечитувати, що ви відправляєте, і не давати чогось остаточного. Як тільки ви відчуваєте емоційний тиск, варто від цього відходити. Дуже важливо в спілкуванні уникати подвійного сенсу, не намагатися входити в конфлікт І якщо тема дійсно болюча, якщо тема дійсно потребує розмови, то краще зачекати і провести глибоку, усвідомлену розмову після середи, для того, щоб можна було почути один одного. І вже на вихідних буде вогняний тригон Меркурія в Леві з ретроградним Хіроном в Овні. І він буде завершувати тиждень більш конструктивною енергією після днів квадратури з Ліліт, опозиції Венери до Плутону, коли виходила тінь, коли були провокації конфліктів. Саме цей тригон буде давати змогу побачити сенс прожитого, зцілювати і себе, і інших сприятливими, правильними думками, правильними словами. Легше буде їх знайти. На вихідних дійсно будуть легше даватися комунікації, можна вирішувати складні питання і при цьому не відчувати себе емоційно затисненим. Легше буде прийняти та включитися в енергообмін, легше включитися в глибокий контакт та довіру. В стосунках це проявиться через розмови, в котрих дійсно вдасться бути почутим. Можуть також приходити ідеї, приходити рішення, які будуть відчуватися як те, що дає змогу вийти на нову ступінь, пройти щось дійсно важливе, що не вдавалося до цього вирішити. Ретроградний Хірон та період перед затемненням показують на те, що підіймаються не нові теми. Це повернення до раніше актуалізованих ситуацій та питань, які було, на які раніше було боляче дивитися, боляче їх вирішувати. Вихідні сприятливі для відвертих розмов, для написання текстів, для того, щоб переписувати, спілкуватися, інсайти важливо фіксувати, говорити і не боятися йти на контакт, навіть якщо ви це відкладали. Але варто не розпорошуватись, а бути сфокусованим, і тоді буде вдаватися набагато більше, краще та ефективніше. Але разом з тим, з вихідних вже почне відчуватися напруга квадратури Марсу в Терезах та Юпітеру в Ракі. І стане ця квадратура основною темою першого тижня вересня. Марс в Терезах активізує потребу відстояти свою позицію, але робити це дещо не прямо, можливо, через компроміси або через демонстративність, через демонстративні дії. Юпітер в Раку в той час збільшує емоційність, потребу в безпеці, в турботі, в стабільності і також створює відчуття, ніби потрібно більше, ніж є, а те, що є, цього недостатньо. Ця квадратура буде провокувати ситуації, в котрих маленький конфлікт може роздуватися в великий, в котрих вимоги партнера або близьких будуть виглядати, відчуватися якимось перебільшенням. В фінансовій сфері дійсно зростає ризик витрат на емоціях, на потреби в моменті, або ж на витрати, які реально не мають такої цінності, яка дуже сильно відчувається в моменті.
Для того, щоб прожити цей етап максимально сприятливо, якомога більше енергії дістати з квадратів, оскільки квадрати дійсно несуть більше енергії, ніж сприятливі аспекти, то варто тримати міру. Варто спостерігати, де ви починаєте діяти надто імпульсивно, де ви розпорошуєтесь, де ви забігаєте наперед. І варто переводити енергію в конкретні дії, в конкретні справи, поступово робити маленькі кроки, вирішувати одну задачу, потім іншу, завершувати один процес, наводити порядок, наводити порядки в тих сферах, котрі вимагають увагу тут і тепер. І саме така стратегія допоможе використати потенціал квадратури без якоїсь втрати енергії, без зайвих конфліктів. Дуже потрібно бути дієвим. І цей тиждень він потребує від нас очищення особистого простору, очищення думок, очищення своїх намірів, розвантаження, оскільки це підготовка до вересневого коридору затемнень, коли почнуться більш масштабні трансформації. І енергія дійсно буде нестись. Саме цей час, цей тиждень, він більш сприятливий для того, щоб поступово розібратися з тим, а як я зараз можу себе заспокоїти, як я зараз можу заспокоїти ті процеси, котрі не дають мені можливості розслабитись, що я можу зробити конкретного. І для того, щоб не понеслось це все через квадратури Марсу та Юпітеру як щось, що здається занадто масштабним, з чим ми не можемо впоратись, то важливо робити декомпозицію і поступово, крок за кроком, рухатись до того, що ви собі намітили. Тільки таким чином ми можемо робити цей процес більш сприятливим та комфортним для нашої психіки. Я дякую вам за те, що ви були зі мною до кінця, за те, що ви додивились це відео. Ви стаєте більш усвідомленими, енергетично сильними, тож давайте поширювати це. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть свій коментар, що вам найбільше відгукнулось, що ви приймаєте в своє життя. І будемо на зв'язку до наступного тижня.